Щодня без вихідних та перериви на обід – такий режим роботи волонтерського пункту. Тут по черзі працюють місцеві жінки, які вирішили бодай таким чином допомогти бійцям на фронті.
Щоб ми, якщо можемо, щоб їм допомагати дітям.
В їхні обов'язки входить не тільки сортування речей та продуктів харчування, а й ведення журналу прийому передачі, основи звітності та способу підтвердити відкритість діяльність руху підтримки армії для тих, хто ще сумнівається. Жодного стосунку до таких не має пані Олена, місцева жителька, яка постійно приносить речі та харчі.
Я думаю, це найменша капля.
От і цього разу прийшла не з пустими руками.
Це теплий і нетеплий одяг для переселенців, для діток, які потребують його. Я думаю, це найменша капля, що ми можемо дати тим дітям і тим сім'ям.
Для вимушених переселенців у пункті є навіть окремий стелаж. Тепер це один з пріоритетних напрямків діяльності Виноградівського крила волонтерського руху.
Вони попросили нас, щоб ми, якщо можемо, щоб їм допомагати дітям і людям. Перед цим ми послали їм і подарунки новорічні, і консервацію, і овочі, фрукти, все, що могли ми зібрати, послали. Дивіться, це вже ми приготовили відправляти туди, на Слов'янськ.
Проте головне завдання волонтерів – це повноцінне забезпечення закарпатських бійців як засобами індивідуального захисту, так і спецзасобами.
Нещодавно купили тепловізор, прибори нічного бачення. На прошлій неділі купили приціл нічного бачення, то теж близько 12 тисяч гривень. Тобто акценти зараз ставлять на теплі речі і спецзасоби для військових.
На цьому діяльність Виноградівського крила руху підтримки закарпатських військових не обмежується. Вже за декілька днів буде готовий черговий гуманітарний вантаж на схід і триватиме збір коштів на військові оптичні прилади, закупити які спробують до відправки військових у зону АТО.